Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Я вас всіх вітаю! Сонечка тепленького вам усім бажаю. Серед усіх наших іграшок у дитячому садочку є ось така лялечка на ім'я Марійка. Вона постійно спостерігає за вами у віконечко, коли ви гуляєте на дворі. Марійці теж захотілося вийти на прогулянку. І сьогодні вранці щойно прокинулася, одразу забажала погуляти. Але погляньте, що зараз на ляльці Марійці? Так, правильно, платтячко та туфельки. А чи можемо ми Марійку випустити на вулицю гуляти ось так? Ні, звичайно. А чому? Правильно, тому що вона замерзне. Завжди треба добре вдягатися, особливо коли на дворі стоїть холодна погода, сіра, дощова, вітряна, тому що зараз яка пора року? Правильно, осінь. А саме пізня осінь. Майже всі листочки пожовтіли. Вітерець зриває їх. Часто дощик довгий сіє. Осені наближається кінець. Давайте, малята, допоможемо Марійці зібратися на прогулянку. А для цього дістанемо ось цю коробку, у якій зберігається ляльчин одяг. Розглянемо його, а потім спробуємо підібрати Марійці одяг для холодної осінньої прогулянки. І так, що є у Марійці?
Це светр, спідничка, шорти, курточка, штанці, колготи, сарафан, шубка, шарф, футболка, шкарпетки, пальто, рукавички, піжама. Що можна одягти лялечці? Який теплий одяг підійде для прогулянки? Так, правильно, це светр, курточка, штанці, колготи, шкарпетки. А яке взуття є у Марійці? Це кросівки, капці, туфельки, гумові чобітки, хутряні чобітки. Що на ніжки ми взуємо лялечці? Правильно, гумові чобітки. А які головні убори є у Марійці? Так, це панама, в'язана шапочка, кашкет, хутряна шапка. А що одягнемо на голівку? Так, в'язану шапочку. Молодці! Ну, а зараз повторюйте разом зі мною слова одягу, який ми підібрали для Марійки для осінньої прогулянки. Це колготи, светр, штани, шкарпетки, куртка, шапка, шарф, гумові чоботи. Ну і, звичайно ж, парасолька. Тепер, Марійка, збирайся скоріш на прогулянку. А ви, малята, відгадайте, у яку пору року Марійка одягне такі речі?
Молодці! Я впевнена, ви правильну відповідь дали. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!